У листопаді на Рівненщині чадним газом отруїлось дванадцять людей. А все через енергетичну кризу. Українці змушені використовувати альтернативні енерго- та газоприлади. Тому є ризики виникнення пожеж та отруєння. Які засоби для освітлення та тепла можуть бути небезпечними? Дивіться далі у сюжеті.
На тлі відключень світла, а також відсутності теплопостачання, наші громадяни вдаються до найрізноманітніших способів виходу із ситуації, користуючись альтернативними видами освітлення та обігріву.
Буржуйки, газові пальники, балони та духовки – все це стало звичним для рівнян в умовах відключення світла та відсутності тепла. Однак мало хто знає елементарні правила поводження із цими предметами.
В першу чергу, будь ласка, зверніть увагу на інструкцію і дотримуйтеся її покроково. Потрібно використовувати пальник в приміщенні з дуже-дуже хорошою вентиляцією. Обов'язково потрібно зберігати балон з газом якнайдалі від сонячних променів, а також від високих температур. Що стосується генератора. Генераторами ми зараз, ну, фактично всі користуємося, дуже-дуже дуже широко використовуємо його. Але є одне але. Користуватися, використовувати генератор в квартирі абсолютно заборонено. Тому що працюючий генератор в квартирі в замкнутому просторі має ж такі самі властивості, як автомобіль із робочим двигуном у закритому приміщенні.
Те ж саме стосується буржуйок та печі, адже людський фактор основний у виникнення пожеж.
З початку року через пожежі в нас було знищено та пошкоджено більше сімсот будівель та споруд, понад шістдесят одиниць техніки. Матеріальні збитки, завдані пожежами, становлять більше чотирьохсот десяти мільйонів гривень. Це доволі така велика, потужна сума коштів.
Тож, аби уникнути небезпеки, в Рівнегаз розповідають, яких обов'язкових правил необхідно дотримуватися.
Перед початком включення газових приладів потрібно обов'язково провітрити приміщення. Наступне. Завершили користування газовими приладами, закриваємо всі крани на газових приладах і закриваємо крани на опусках до газових приладів. Не користуємося несправним обладнанням. Не облаштовуємо для сну, не використовуємо для сну кухню і не використовуємо для сну приміщення, в яких встановлені газові прилади. Не використовуємо газову плиту для обігріву приміщення і не сушимо над газовою плитою речі.
В мережі поширюють багато нібито лайфхаків, як використовувати газову плиту для обігріву приміщення. Однак усе це пряма загроза отруєнням чадним газом.
Справа в тому, що при будь-якому горінні ми випалюємо кисень з приміщення. В результаті цього при недостатній кількості кисню в повітрі відбувається неповне згоряння газу, яке за собою тягне утворення чадного газу.
Е, Чим він небезпечний? Це безбарвний газ, е, він не має запаху і він отруйний. Е, Лише нуль цілих одна десята відсотка у повітрі в приміщенні і протягом однієї години наступає е, смертельна смерть для людини, яка знаходиться в такому приміщенні.
Лише у листопаді на Рівненщині чадним газом отруїлося дванадцятеро людей, двоє з яких померли.
Саме перше, що людина відчуває, це пульсуюче биття в скронях голови, різкий напад запаморочення, почуття раптової втоми і пригніченості. Може бути відчутний колючий біль в нижній частинці ділянки грудної клітини, раптова задишка або запаморочення незначної голови.
При таких відчуттях потрібно одразу вийти з приміщення і провітрити помешкання. Якщо людина без свідомості, винесіть її на свіже повітря, покладіть на бік, у разі потреби зробіть легеневу реанімацію.
Краще користуватися плитою за призначенням. Розуміємо, холодно, нагрійте води, візьміть грілку, нема грілки, пластикову бутилку, наліть туди теплої води під одіяло, я вам гарантую, що ви зігрієтеся.
Смертельно небезпечно використовувати газові колонки за відсутності тяги. Категорично заборонено перевіряти тягу у вентиляційних каналах з запаленим сірником. У разі витоку газу потрібно негайно телефонувати сто чотири. На сьогодні в області цілодобово працює сімнадцять аварійних бригад. Ілля Томашевський, новини Рівного.